Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про наступну частину нашого туторіалу. Ми будемо працювати сьогодні з моделями. Клонуємо наш репозиторій з GitHub. Та переходимо до редактору коду. Спочатку спробуємо оновити деякі бібліотеки для Ruby. Бачимо, що декілька бібліотек вже отримало оновлення, тому основні ми попробуємо також оновити. Добавимо, що ми використовуємо Ruby версію 3.3.5. Хороша звичка періодично оновлювати бібліотеки, їхні версії та слідкувати за оновленнями загалом. Вмикаємо наше розширення Ruby LSP, перевіряємо, чи він працює. Добавляємо в stage наші зміни і тимчасово приберемо ці зміни в stash. Ми потім повернемося до цього. Спочатку ми створимо гілку для першого відео з цього туторіалу, щоб зберегти його як в історії для зручності. А потім перейдемо до сьогоднішньої теми. Запушимо цю гілку на GitHub, щоб вона була там окремо. Ви можете перевірити. Ось вона з'явилась, вже дві. Так, main та з першого відео зміни, які були. В гілці main будуть зберігатися останні актуальні зміни. Ми будемо відкривати pull request. В кінці відео ми побачимо. Тепер створюємо нову гілку сьогоднішньою темою. Будемо розглядати моделі. Беремо свої зміни з оновленнями, які ми закидували в stash.
Повертаємо їх сюди і продовжуємо рухатися далі. Перевіряємо, чи у нас взагалі запускається сервер, сам застосунок. Виглядає наче так, і версія Rails оновлена. Зупиняємо сервер та переходимо до оновлення бібліотек для JavaScript. Як ми пам'ятаємо, в нас тут Bun менеджер, тому для початку ми можемо оновити сам Bun. Вже нова версія вийшла. Перевіримо, яка в нас версія. Якщо поновити сам Bun, можна подивитися в документацію, знайти команду необхідну, скопіювати її та спробувати виконати. Так, Bun ми оновили, тепер перейдемо до самих бібліотек. Схожа команда, до речі, з менеджером в Ruby Bundle. Так, ми бачимо, що три бібліотеки вже отримали оновлення, тому ми можемо їх також оновити. Я це роблю вручну, багато хто робить це автоматично, по-різному. Але цього разу зробимо це так. Встановлюємо ці зміни. Чудово. Наш проект готовий до роботи. Додаємо ці зміни в Stage та переходимо до наших моделей та взагалі проекти, які ми збираємося робити. Проект я вибирав, щоб він був не сильно складний, не сильно простий, щоб не було тяжко і не було нудно. Нам потрібно якісь дані. До прикладу, можна взяти будь-який магазин, щоб ми могли парсити якісь собі дані, щоб ми могли їми маніпулювати, та навіть, щоб це було корисно особисто для себе. Спробуємо зробити такий список продуктів для покупок перед тим, як йти в магазин. Для цього нам потрібно визначити сутності, які в нас будуть, так, щоб створити таблички в бази даних.
Для цього згенеруємо модель. У нас є генератори. Ось ми бачимо команди, якими ми можемо згенерувати моделі з міграціями в базу даних. Приклади нижче. Почнемо з першої моделі. Це буде магазин з полем назва, тип у нас рядок, і він має бути унікальним. Поправляємо те, що нас просить RuboCop. У нас створилися два файлики, модель та сама міграція. Добавимо валідацію на рівні моделі, що поле name обов'язкове і воно має бути унікальне, незалежно від рядка, наприклад, може бути, наприклад, назва фора з великої букви, то створити ще один магазин з назвою фора, але з маленької букви нам вже не вдасться. Це буде заборонено на рівні валідації. Ми потім це побачимо в майбутньому, спробуємо. Проводимо міграцію. У нас в базі даних зараз створилась табличка Shops з колонкою Name, Create з колонкою Name та ще двома, які було автоматично створено. Також індекс, необхідний для перевірки на унікальність. Далі нам потрібно створити категорії. Як ми будемо маніпулювати категоріями? Тут вони мають різну вкладеність, тому ми використаємо бібліотеку для цього. Візьмемо одну із самих популярних, спробуємо її встановити та налаштувати і додати до нашої моделі категорій. Для встановлення, очевидно, додаємо це в наш gem файл.
Далі нам потрібно створити міграцію для того, щоб додати колонку до нашої таблички. Але перед цим потрібно згенерувати модель з міграцією категорія. Також в неї буде поле назва з типом рядок, string. Він не має бути обов'язково унікальним, але він є обов'язковий. І додаємо валідацію на рівні моделі також, що поле name є обов'язкове. Далі генеруємо міграцію, як нас тут просять. Вказуємо назву нашої таблички. Подивимося цю міграцію. Зробимо необхідні правки для того, щоб застосувати цю бібліотеку. Так, Робокоп б'є по рукам. Що робити так не бажано, тому я це переробив так, як треба. У нас тут розділилось на два методи up і down. Up використовується, коли ми накатуємо міграцію, і down, коли ми навпаки відкатуємо, повертаємо, робимо rollback. Проводимо міграцію. Також створимо файлик для того, щоб при запуску сервера в нас необхідна конфігурація підтягувалась для бібліотеки. Якийсь дефолтний формат. Ну, хай собі буде.
Далі, для того, щоб використати бібліотеку в своїй моделі, ми просто додаємо helper її. І тепер наша модель є структурою дерева, щоб ми могли використовувати категорії різної вкладеності без проблем. Далі в нас є посилання на ці категорії. Тобто в одного магазина може бути декілька категорій, в кожній категорії є свої посилання. І навпаки, в кожній категорії може бути декілька магазинів. Так, це відношення багато до багатьох, тому нам потрібно його застосувати. Створимо додаткову табличку між ними. Назвемо її Endpoint, хай буде, не принципово. Добавимо поле URL та додамо ключі для магазина та категорії. Ось наша створена міграція. Виглядає непогано. Проводимо міграцію та додаємо валідацію в моделі. Так, тепер три таблички у нас вже є. Тепер нам потрібно зберігати десь дані про самі продукти. Так? Що в них є, які дані, ціна, назва, є в наявності, нема в наявності, ціна зі знижкою, відсоток знижки і так далі. Буде чимало. Я відразу добавлю все, щоб не чекати. Кожне поле має своє місце. Підкоригуємо саму міграцію.
Та пропишемо в конфігурації RuboCop, щоб він зробив виняток для цього файлу, щоб він не перевіряв на довжину методу. Тут Ruby LSP не завжди підхвачує всі зміни, тому простіше просто перезавантажити сам редактор коду. Це буває, коли поправляємо сам конфігураційний файл. Так, ну виглядає так, що все працює. Все нормально, можемо продовжувати. Проводимо міграцію таблички продуктів та переходимо до самої моделі. Звичайно, додаємо валідацію деяких полів, також статус. У нас буде поки два статуси. Ми використовуємо enum для цього. Для валідації ми зробимо простіше. Добавимо необхідні методи для того, щоб тримати ціни в копійках. Будемо переводити, тому що тип даних price у нас integer, а це ціле число. Це для зручності. В майбутньому ми скористаємося цим. А зараз будемо рухатися далі. Нам ще потрібно налаштувати Active Storage для того, щоб зберігати якісь файли. Для цього нам потрібно встановити необхідну бібліотеку, як, наприклад, ми встановлювали для Postgres, для бази даних, щоб ми могли використовувати необхідні нам бібліотеки для Ruby. Тому встановлюємо необхідну нам бібліотеку в нашу операційну систему. Додаємо бібліотеку у нас Gemfile.
Встановлюємо сам Active Storage. Спочатку встановлюємо бібліотеку. Потім встановлюємо сам Active Storage, вона нам скопіює міграцію зі своєї бібліотеки. Подивимося її. Ось така конфігурація міграції потрібна для роботи Active Storage. Ми нічого тут не змінимо, тільки поправимо Robocop, додавши виключення. Перезавантажуємо наш редактор для надійності. Далі проводимо міграцію. Необхідні таблички створилися. І тепер використаємо це в нашій моделі. Добавимо, що наша модель може мати одну картинку. Перевіримо весь проект Робокопом, чи немає ніяких зауважень. Виглядає все добре. Додаємо всі зміни в stage. Думаємо про назву коміта. Комітимо зміни в гілку та пушимо її на GitHub. Перевіряємо. Вона вже з'явилась, нам пропонують створити pull request. Перезавантажимо сторінку та перевіримо. Так, тепер у нас три гілки, одна головна, Створимо pull request, відкриємо. Ось всі наші зміни відносно головної гілки. Створюємо pull request та спробуємо змержити його в головну гілку. Видаляти гілку я не буду, хай буде для зручності, але тепер всі зміни нашої гілки вже в головній гілці main. Я вас вітаю, зустрінемося на наступному відео, будемо писати перший скрапер.